Шановні, триває наш ефір і триває розбір польотів. А що робити? Завжди треба це робити. After Action Review, як кажуть військові, так? Та, я, звісно, зараз кажу про наслідки цього корупційного. То це скандалом навіть не назвати, це щось більше. Скандал – це так, от, ну, якби пережили, когось пожурили, хтось втік за кордон і всі забули, як правило. Ну, у нас так відбувається, так? А тут, ну, дещо більше, мені здається. Тому що, насправді, я би це навіть, ну, корупцію не називав. Це якийсь бандитизм і рекет проти держави, мені так здається. Більше того, я справді вважаю, що ці рекетири 90-х років, які там <laughs> контролювали ринки, ну, вони як малі діти в порівнянні з такими схемами. Коли від імені держави вибиваються величезні суми і ставляться відповідні умови, відповідні шлагбауми, і при цьому ще й кажуть, що якщо хтось не погоджується, піде в армію. Ну, от правда, тут все це має бути далі розслідувано, мають бути відповідні судові вироки, і тут ми з вами з наступними ризиками стикаємося, знаючи, як працює наша судова система. Оця вся реформована судова система, яка в результаті розгляду важливих і дуже резонансних справ, часто ми з вами також констатуємо щодо таких, я би сказав би, критичних термінів затягування справи. Ось тому ризиків справді тут дуже багато. Ми щойно говорили про те, як реагують наші партнери на все, що відбувається, з розумінням. З розумінням, і так вони розумні, інтелігентні люди, вони усвідомлюють, що ризик війни Росії проти України перевищує те, що у нас тут всередині країни відбувається. Ось, але для нас це, ну, знаєте, це, звісно, така пігулка, мабуть, підсолоджуюча, але от не більше того. Хоча, ви знаєте, я розумію, що всі ці корупційні хвости, вони вже не сьогодні виникли насправді. І я так розумію, що кожне покоління урядовців, воно приходить на вже готові схеми. Часто так трапляється. На вже готові схеми, тому що якщо зараз говорити про схеми контрольовані російським агентом, а багато експертів, просто аналізуючи те, що відбувається, говорять, що Андрій Деркач не просто агент, а офіцер ФСБ, якого, до речі, Державний департамент Сполучених Штатів Америки кілька років тому назвав російським агентом. А він при владі вже дуже багато років. Такий клан Деркачів. Папаня очолював Службу безпеки України свого часу при президенті Леонідові Кучмі. Ось, а синок сів на ядерні схеми. І сів же не сам по собі, на цілий сегмент української економіки, на атомну енергетику. Очолив Енергоатом. От цікаво, мені хтось скаже, що там не було цих схем, я би хотів би подивитись на цю людину. А хто би сказав би, що агент ФСБ, так, не закладав цю міну уповільненої дії взагалі під українську державність. І не вибудовувалися подібні схеми вже тоді. А знаєте, коли це сталося? Андрій Деркач очолив український атомний сектор на посаді керівника Енергоатому одразу після помаранчевої революції. Оце боляче усвідомлювати нам з вами. Але насправді оцей поділ влади, коаліційний, квотний, як його називали. Я собі можу уявити, що та ж сама ФСБ, вона підставила його в оточення Ющенка, щоб він одягнув помаранчевий шалик і йшов на Майдан, стояв поруч з лідерами помаранчевої революції. І врешті отримав ключову посаду в державі. Повторюся, одразу після помаранчевої революції, після того, коли українці вважали, що вони змінили владу в країні, і от тепер ми почнемо розчищати авгієві стайні, так, і будувати по-справжньому ефективну нову державу. З нами на зв'язку зараз Тетяна Хутор, голова аналітичного центру «Інститут законодавчих ідей». Пані Тетяно, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
З того, що відомо на цей момент, президент Володимир Зеленський підписав указ, яким до санкційного списку включено Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, фігурантів розслідування НАБУ і САП, схем в Національній агенції, вибачте, в НАЕК «Енергоатом». І я звернув увагу на те, що на слова народного депутата Ярослава Железняка, який висловив припущення про те, що ключові фігуранти корупційного скандалу довкола «Енергоатому» Тимур Міндіч і Олександр Цукерман могли вже бути позбавлені українського громадянства. Тут у мене два міркування. Можливо, йдеться про, якщо таке станеться, чи вже сталося, тоді це може бути пояснено можливістю застосування санкцій як до іноземців, тому що відомо, що санкції не застосовуються до громадян України. Але тут же виникає наступний аргумент про те, що Україна тоді може втратити право на екстрадицію підозрюваних як громадян України. Що ви думаєте стосовно цього всього?
Щодо громадянства Міндіча і будь-кого іншого, воно впливає на санкції яким чином? Санкції можуть бути застосовані до громадян України, але підстави для цього достатньо обмежені. Вони повинні бути пов'язані з терористичною діяльністю. В той самий момент не по всім суб'єктам, дії яких дійсно загрожують або створюють загрозу національній безпеці, пов'язані саме з там фінансуванням тероризму, виправдання російської агресії і так далі. Втім, якщо вони не мають українського громадянства або вони мають юридичний зв'язок та там громадянство, або там реєстрацію, якщо це юридична особа, в іншій юрисдикції, така можливість відкривається. В даному випадку Міндіч має подвійне, ну, умовно, та і громадянство України мав, можливо, вже станом на сьогодні мав, побачимо, і громадянство Ізраїлю. В даному випадку санкції до нього застосовувалися як до громадянина Ізраїлю. Таким чином, немає, влада намагалася зняти ці обмеження, да, по підставам і прив'язку суто до фінансування тероризму, терористичної діяльності, яка застосовується тільки до громадян. Але в цілому все решта діє як в звичайному режимі.
Але так.
Втім, в санкційному указі було зазначено, що Міндіча і його дані тільки як громадянина Ізраїлю, яким має практичне значення. В українських реєстрах усюди активи, які на ньому зареєстровані, він значиться як український громадянин. І тому дуже важливо під час виконання, да, застосування, імплементації санкцій, дуже важливо, щоб все ж таки не з формальної точки зору підходили і перевіряли, чи є саме ця особа підсанкційна, і чи можна, наприклад, дозволяти перереєстрацію власності іншого. Саме як Міндіча, громадянина, умовно кажучи, України, яким він є, яким він зазначений як власник, да, там всі ці дані як власника, тому що, щоб не формально не підходили, що а тут же в санкційному указі він зазначений громадянин Ізраїлю і жодної згадки, там, наприклад, навіть ІПН українського не зазначено, наприклад, по Коломойському у нього ж подібна ситуація, але ІПН український зазначений, в даному випадку не зазначено. Тому тут треба дивитися і слідкувати за тим, щоб активи Міндіча дійсно були заблоковані і не були виведені з його власності. Що стосується екстрадиції,
Слухайте, але я от подумав, зараз про екстрадицію ми з вами згадаємо. Слухайте, а в принципі, за певних обставин питання фінансування агресії Росії проти України може фігурувати в цій справі. Ми ж з вами чули на записах НАБУ і САП про те, що двушечка, тобто 2 мільйона доларів полетіли в Москву.
Та, тут питання, куди вони потім були спрямовані, та?
А це не має значення.
Але
2 мільйони доларів полетіли в Москву.
ну, а можливо, вони полетіли на якусь підривну діяльність, та? Тобто, ну давайте вже тут я не буду намагатися придумати якийсь позитивний сценарій, тому що це було б жахливо, якщо ці українські гроші вони йшли на фінансування режиму або в іншій формі там цієї війни. Це було б взагалі жахливо або просто Росія. А в будь-якому разі,
Ні, чому? Якраз в такому контексті це було би якби абсолютно нормально. А нову версію зараз підкинули, відверто кажучи.
я дуже сподіваюся, що це не так, тому що ця справа набирає набагато вже інших обертів, розуміючи, що ще може там відкритися. Але в будь-якому разі та санкції застосовані, чи вони могли бути застосовані, так, вони могли бути застосовані, це було законно. В частині імплементації дуже важливо, наша зараз задача, тут трохи пов'язуючи з екстрадицією, Україна втратила Міндіча тоді, коли він перетнув кордон. Маючи ізраїльське громадянство, якщо він потрапив в Ізраїль, Ізраїль своїх громадян зазвичай не видає. Тобто тут мають бути або дуже високорівневі політичні домовленості, але я не знаю, чи української влади є прям такий пріоритет повернути Міндіча і його тут притягнути до відповідальності. Побачимо. Я можу помилятися, побачимо. Але в будь-якому разі я не можу судити і позитивні сценарії показують, що, можливо, колись ми його побачимо, але, скоріш за все, ні. Якщо тут буде реальна загроза його ув'язнення і притягнення до кримінальної відповідальності. Зараз наша задача повернути всі активи, які були виведені за рахунок цієї схеми, і активи, які пов'язані зі злочином, цим, іншим, які пов'язані з Міндічем і не тільки з Міндічем. Тому що це може бути, скоріш за все, це мільйони, мільйони доларів. Тому наш фокус має зараз бути особливо там. І відповідно до інформації, яка вже була оприлюднена в ЗМІ, що НАБУ співпрацює з нашими іноземними партнерами якраз в частині розслідування і відслідковування фінансових слідів цього злочину. Це особливо важливо, тому що, наголошую, не знаю, коли ми побачимо Міндіча, але гроші ми повинні побачити якомога швидше, тому що Україні вони зараз потрібні.
Та, це 100%. Скажіть, а як уникнути спроби реалізації схеми, яка може бути, ну, якби зрозумілою абсолютно всім, але як розслідувачі діють? От найголовніше, відбувається ідентифікація особи, те, про що ви розказали.
Ім'я, прізвище, по батькові, рік народження, дата народження. Дата народження має важливе значення, далі громадянство. От по громадянству не б'ється в реєстрах, так як та от, по суті, ви ж це розповіли зараз. Не б'ється як громадянин України, ну і все, значить, це інша людина, і на активи не накладається арешт. Як уникнути такої, ну, загалом простенької схеми?
Я сподіваюся, це можна взагалі по-хорошому мали бути зазначені і всі ідентифікаційні дані його як українського громадянина, або навіть там це або його паспорт український, але якщо його збиралися позбавляти громадянства, можливо, була така версія, навіщо ми його будемо зазначати, якщо ми обдумуємо версію позбавити його громадянства. Але у нього є ІПН. ІПН не стосується громадянства, він є і не тільки у громадян України. І саме тому його доцільно було б все ж таки зберегти і зазначити в наказі. Оце ось таким чином можна було б це убезпечити. Але, повторюсь, можливо, через високий рівень уваги до цього кейсу, через політичну волю до того, щоб активи не вимивалися і показати всім, що ні, ми не пов'язані і ми не хочемо бути пов'язані з цим скандалом, максимально від нього відійти, принаймні там політично і публічно, то будуть намагатися все ж таки не давати зелене світло на виведення активів Міндіча і тих активів, які пов'язані з іншими фігурантами. Втім, не все можна побачити, так? Деякі речі, особливо якщо ми говоримо не про, там, наприклад, нерухомість або автомобілі, бізнеси, якщо ми говоримо про рахунки, якщо ми говоримо про фінанси, да, це складніше відслідкувати, особливо тим суб'єктам, які не мають доступу до банківської таємниці або не працюють в фінансовому секторі регуляторів. Тому тут уже це окрема історія. Але в цілому будемо сподіватися, що все ж таки так не трапиться, і експертиза і українська, і американська, і, можливо, іще якась допоможе цьому запобігти і відслідкувати все ж таки всі активи. І я хочу наголосити на двох важливих моментах. Перше, що буде з бізнесом Міндіча? Весь бізнес залишається у нього, його підприємства не постраждають від того, що на нього персонально накладені санкції. Тому що якщо це не стосується видобувних підприємств і медіа, у яких є ліцензії. За ним зареєстровано, наскільки нам відомо, одне підприємство, якого може потенційно бути дозвіл на видобувну діяльність, але там ще є інша підсанкційна особа, тому тут це питання. А другий аспект – це якраз те, що оскільки це санкції, це не арешт. Кримінальне провадження і арешт в межах кримінального провадження передбачає неможливість або заборону в багатьох випадках на не тільки розпорядження, а й користування певними активами. Великі дорогі активи, вони, як ми знаємо, передаються в зовнішнє управління через АРМУ. Так? А в питаннях санкцій законодавство мовчить, а що ж ми робимо і чи ми далі дозволяємо підсанкційним особам користуватися своїми активами, в тому числі підприємствами, в тому числі важливими підприємствами в країні. Тому, на жаль, це наша законодавча прогалина. Це перший аспект. І друге, нам потрібно розуміти, що з огляду на це кримінальне провадження, накладення арештів, передача активів в управління – це має бути обов'язковим наступним кроком. Тому що якщо цього не трапиться, то ці активи далі будуть десь знаходитися точно не там, де нам би цього хотілося, а будуть там, де цього хоче Міндіч.
А чому ви згадали американську експертизу? А американці яке можуть мати до цього відношення?
Наскільки відомо з цієї інформації, яка також фігурує в публічному просторі, це те, що є американська експертиза, з якою допомагають НАБУ і яку забезпечує американська сторона.
Зрозуміло, це значить по лінії НАБУ сприяння розслідуванням антикорупційних структур.
Так.
Зрозуміло. Що ви думаєте, в даній ситуації, коли санкції вже запроваджено навздогін тому ж Тимуру Міндічу, який залишив територію України, це був найбільш адекватний спосіб реакції на корупційні звинувачення?
Я думаю, що на додачу до усіх процесів, які йдуть в межах кримінального провадження, я думаю, що це достатньо непогано, і поясню чому. Тому що, на відміну від кримінального процесу, де для накладення арешту необхідна ідентифікація всіх активів, на які ми хочемо накласти арешт, заборону користування і так далі. А в межах санкцій можна просто швидко зазначити, що там блокуються усі активи, та? І при спробі їх вже відчуження така операція повинна блокуватися. Тобто це дає можливість швидко заморозити ту ситуацію, яка є. Звичайно, дуже важливо розуміти, щоб це дійсно імплементовувалось на практиці, реалізовувалось, але санкції надають цю можливість. Тому я думаю, що це не був найгірший крок, насправді, але це не має бути останнім кроком. І тим паче, я думаю, з політичної точки зору також це було важливо зробити для того, щоб всім показати, що президент, влада, вони відкриті до того, щоб ця особа і інші фігуранти цього скандалу понесли відповідальність. Але знов-таки дуже важливо, як це буде розвиватися на практиці і де дійсно будуть ці активи. І не тільки ми говорили про ці активи за кордоном, але і всі активи, які перебувають в Україні. А їх також, я переконана, дуже багато. І якраз ці активи ми повинні, як ми, і правоохоронні органи повинні знайти і арештувати, і передати зовнішнє управління до фінального рішення суду про їх конфіскацію. До речі, є такий інструмент, який дозволяє конфісковувати активи в межах санкційного законодавства, але це він застосовується там до росіян в особливих випадках. Але мені цікаво насправді, чи буде він застосований в цьому випадку, тому що законодавство це дозволяє. Я маю великі сумніви, звичайно, але це також буде гарним сигналом подивитись, а наскільки дійсно є бажання з такої і політичної, і державної точки зору наздогнати саме активи цієї особи і інших осіб, які пов'язані в якраз справі і якраз в тих епізодах, які пов'язані з Російською Федерацією.
Показовий маркер. Дякую. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, з нами була на зв'язку. Слухаємо новини.